18 квітня в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях ситуація залишалася напруженою. Станом на 18 годину бандформування провели 32 обстріли, переважно зі стрілецької зброї. Злочинці продовжили порушити мінські домовленості, застосовуючи важке озброєння, зокрема артилерію калібром 152 і 122 мм та міномети калібром 120 мм. На Донеччині вночі противник двічі обстріляв із танку і 120-мм мінометів наш опорний пункт поблизу Пісків. Також вночі російсько-терористичні війська відкривали вогонь в напрямку позицій сил АТО в районі населеного пункту Опитне із артилерії калібром 122 мм, мінометів калібром 120 мм, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Вранці незаконні збройні формування обстріляли із мінометів наші позиції неподалік Авдіївки і Гранітного. У другій половині дня інтенсивним обстрілам із мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї піддавалися позиції сил АТО в районі населених пунктів Широкине, Піски та Опитне. З 16:33 до 16:40 злочинці вели вогонь по нашому опорному пункту зі 152-мм гаубиці. На Луганщині в районі населеного пункту Трьохізбенка з 10:30 до 11:40 тривало бойове зіткнення. Наші військовослужбовці зупинили нападників щільним вогнем у відповідь і змусили їх відступити.